Доброго вечора, ночі, утра, тому що зараз воно так швидко зайшлося тучі, що тут не то вечір. Во-первых, холодно. По-друге, неприятно. А утром сонце світило, я не можу. А зараз отаке от зайшло хмарнисте і все. От подиви на небо. Що це? А наді мною яке класне, чорне майже. В общем-то, шесть уроків була. І то. Перші два уроки то були чисто мої, профільні. Ой. Перші два уроки профільних літератури, я їх побула. Було класно. От эти от співвідношення. В общем-то, були, короче, двосторонні карти, карточки точніше, в яких була така штука, що питаєш вопрос, відповідаєш вчителю і дивишся, чи правильно, чи ні, і тому подобне. Вітер дує, кошмар. Ладно, вчора я йшла быстро, хотіла якомога швидше додому, та я задихалась. А зараз я йду, задихаюсь від того, що мені, блін, вітер так дме в лице, що я вздихнути нормально не можу. В общем, пройшлась, позбирала квіточки, які можна і не можна. Зайшла до цієї, до сестри в школу, в неї там уроки. Я так сфоткала, короче, розклад у неї який. Такий кумарний. От він все время був такий кумарний. Я забула його. Я його не вчила. От взагалі я його не вчила. А потім так же вийшло, що як вийшло. То есть, неважно. В общем-то, зараз би скоріше додому добігти, тому що воно таке заходить. Прям кумарне, максимум можу все підійти і рвати сирень по быстреньку, тому що вона прям пахне. От ця сирень прям пахне, но її фіг зламаєш. Не зламаю. Зря, конечно, оцю. О, ветка. М? Я можу її засушити. А може, тут не одна ветка. Тут уже одна ветка якась обірвана, типа є самим вітром, вона поломана. Я можу її типа доламати, але це вона така противна. Фіг там. А-а. Її не одірвеш. Не отігнеш вообще ніяк, хотя хотелось-то как. Собака сутулая, не сирень.
Та йо. О, хоч кусок отодрал. Ой, це такий маленький. Я ж не просто так, я їх засушую. Ой, зараз би додому дойти. Я пройшов день. Було два профільних, мені понравилось. Далі було дві уроки біології. Написали контрольну. Мене вчитель, <laughs> вчителька так рада була бачити, так давно не бачила. Тому що я все время виїжджала першим рейсом. Чисто із-за того, що в мене на таку погоду болить голова. Що зараз і происходит, ну поки я йду по вулиці, в мене не так сильно все це проявляється на моїй фізиці. Ну все ж таки таке. Е. Никакой, не хочу, не нравится мне. Оце я по-быстреньку сейчас і бо, пишу як могу. Вчора вообще прикольнулась. Прикольнулась в тому, що я зробила от этих полуприсідів сто випадів. Короче, кошмар. Мало того, що ладно, якщо боліли одні ноги. А так я зранку проснулась, в мене боліло все. Все тіло. В мене якось тягне зі спини до ніг. Не дай Бог. Сейчас. Значит, не понимаю, капає дощ, нет? То, по, що, то, що по звуку вроде да, но на мене не попадав, вот що. Не, есть капли. Ну, короче, сейчас. От собака з цим дощем. Ну ладно. Найду. Ну, я поняла, зря я, наверное, сходила, типа кругом надо було б сразу додому йти. І тоді б я б не факт, що попала під цей, цей прикол, но якщо він зараз буде становитися все більше і більше, а я йду туди, де відкрита місцевість повністю, то це таке собі. Дуже сильно таке собі. Ну ладно. Вже як є, так є. Як ідем, так ідем. О, ну да. Іди в пій. Ой, бля. <laughs> Це ж надо така. Ну, попала під дощ. Такий. Зараз подивимося. Якщо він буде б- довгий, я на щас занирну під те дерево. І фіг мене достане туди. О, йопрсите. Ти подиви. На, ми, на мені може і не видно. Ну, от на по довкіллю ще як видно. Що йде дощ нормально так. Ой, мама, як обрадується, що я тобі таке пішла. Ой-ой-ой, як обрадується. <laughs> Конкретно так мене.
Іди в пень. Ну, в принципі, як варіант. О, мама дзвонить. Як варіант переждать, тому що ну це капець. Офигенно, я попала под дождь. Короче, выговор я уже от мамы получила. Таку погоду, каже, надо з собою зонтик носить. Ага. Яку погоду. Утром я даже не думала, що воно таке буде. Недоділане. Ой. Ой. Ну ладно, я чуть-чуть промокла, дощ прям не такий сильний. Но все-таки. Мені вообще не понравилось, що він начався. Дебілізм. Окей, плюс кудрі на волосах, но якою ціною? Ну його нафіг. Не хочу. Ща. Додому й буду бігти, тому що я не можу. Сиро, противно. Голова болить. Короче, а що? Пішла собі. Пішла, не, давай капать. Сейчас хотя бы не сильно пустився, такий мелкий, но капає. Мрячить. Паскудина. А, ай! <laughs> В глаз мені попало, ти що? Если дощем. Было два профиля утром. Всё. Литературы. Мне понравилось. Интерактивчик. Карточкой, короче, надо было прочитать задание, ответить про себе и проверить там. Словом, провернуть карточку обратно. Я не такая тупая. Я думала, я намного хуже буду отвечать, типа, без вариаций. Хто це, що це, тому написав. Типа, по пам'яті я думала, намного хуже знаю. Оказалось, ну, в принципі, та норм. Та вчителька нас нормально допомагає, підказує. О, увага, повітряна тривога. Ну, а скільки время? сорок один. Ну да, ну да. <laughs> Куда ж без неї? Без неї так було плохо. Ну, в общем, більше доща вроде як не собирається. Я чуть-чуть подождала, чуть-чуть пробіглась під ним до ближайшого укриття, так сказать. І все. Йду додому. Потім у нас був третій, четвертий біологія совміщений.
О, началось. Началось це орание. Ну ничего, нормально. Короче, третя, четверта біологія, написала контрольну. Потом пописала всякі там тканини, які є в організмі. І всё тому подобне. Ну, в принципе, я контрольну должна была нормально писать. Ну, то, что я знаю, а во-вторых, я еще чуть-чуть могла, так сказать, піднайти ответы. Она нам чуть-чуть подсказывала, условно, там, намеками, такими тонкими, что мать его. А во-вторых, мы в неї там, если что, прям совсем не понимала, то ми в неї питали, поэтому було нормально. Ноги касательно в мене після цього ще. Ну, немножко грязюки, но не прям, що всі кросовки убиті. Це мене радує. Так що нічого не буде там. Прийду додому. Я не знаю, що буду робити. От реально. У мене на сьогодні план на з самого утра було оце побути в школі, все, що можна і нельзя. Ще у нас з п'ятої шостої був два уроки українського, тому що у нас фізику відмінили, у нас вона фізика должна була бути в середині дня, а потім її відмінили, бо вона заболіла вчителька. Ну, вона і понятно, чого вона заболіла, тому що, вибачте мене, я сама чуть-чуть болію. Ще з цим дощом, то вообще, я хоч би через год виздоровіла. А мені нельзя болеть, мені сдавать и учить много, еще раз много. Та дайте, собака, додому дойти. Нельзя таке казати. Вибачте мене, я вже промокла і злая. А хоча, в принципі, день пройшов нормально. Спокійно. А зараз як я пішла додому, надо резко, блин, і дощу, і сирені, і до всього, що можна і нельзя. Зачем? Меня мучить. Я и так помученный жизнью. Ну что с того? Я устала. Максим. Дай Бог, сейчас дойду до хати своєї і буду довольна.